Риковська Ірина, майстриня народної творчості, членкиня творчого об'єднання художників-аматорів «Прибужжя». Основними напрямками творчості Ірини є художня вишивка та бісерне ткацтво. Її вишитим картинам притаманно те, що майже всі вони виконані за авторськими схемами. Ірина каже, що тільки коли витвір народжується спочатку у задумках, створюється схема, а потім вже цей задум втілюється в нитках, вона відчуває справжнє задоволення від творчого процесу. На більшості вишитих картин Ірини відображені пейзажі. Це, мабуть, спадок від захоплення туризмом в молоді роки. З рюкзаком за плечима вона пройшла не одну сотню кілометрів гірськими стежками. Поруч з пейзажами в її творчому доробку присутні також і вишиті ікони, рушники, сорочки. Як справжньому митцю Ірині Риковській виявилось замало однієї вишивки, і вона опанувала бісерне ткацтво. Її гердани і селянки носять не тільки в Україні, а й у Німеччині та Франції. Ірина займає активну громадську позицію і є членкинею обласної громадської організації Миколаївський Буго-Чорноморський козацький округ, де очолює творче об'єднання «Козацька майстерня». Займається організацією та проведенням різноманітних виставок, майстер-класів, опановує нові техніки декоративно-ужиткового мистецтва та передає їх іншим. Працюючи в бібліотеці філії номер вісім міської бібліотеки для дорослих міста Миколаєва, бере активну участь у проведенні різноманітних культурно-масових заходів. Знаходячись деякий час за кордоном, Ірина продовжувала займатися творчістю та знайомила місцеву громаду з українською культурою, приймаючи участь у їх масових заходах, про що публікували навіть в місцевій газеті. Ірина є неодноразовою учасницею виставок та фестивалів, таких як фестиваль «Дружба», Коблево фест, фестиваль національних культур в Тернівці, виставок до Дня міста, Дня Незалежності України та інших. А ще Ірина бабуся п'ятьох онуків, двох онучок та прабабуся трьох правнучок, яких вона дуже полюбляє і навіть грає з ними в футбол. Сподіваємось, що вона ще не раз порадує нас своїми творчими досягненнями.